Як мені обрати захист на свою дитину? Велик, самокат, ролики, велосипед, яка різниця, ціна? У нас є велике відео на ютубі, підіть гляньте. А це відео, ну не на 60 секунд, звісно, але в 3 хвилини вкладусь. Бігом, поїхали. Перше і головне для вашого гаманця – це ціна. Тому три діапазони. Дешевий сегмент, середній сегмент, дорогий сегмент. Дуже швиденько. Дешевий сегмент погано тримається на тілі, погано захищає, постійно злітає, швидко закінчується, розривається і загалом веде себе дивно. Постійно треба поправляти, дискомфортний, ненадійний. Приклади отакі у нас є паверслайдівський. Для кого ми можемо його рекомендувати? Якщо ви хочете зробити комусь подарунок і знаєте точно, що людина не буде користуватись захистом, і ви такі: ладно, дарую тобі ролики і захист просто, щоб у тебе був, щоб мені було спокійніше. Ну, бо людина каже, я не буду тут користуватись захистом, ну ви просто для себе. У нас були такі випадки, тому от в такому випадку можна знадобитись. Або якщо ваша дитина, ну, тільки-тільки-тільки починає кататись на роликах, і от вона просто на них стоїть, або велобіг, або самокат, самостійно не пересувається. Ок, теж підійде, але бажано одразу переходити до середнього сегмента. Дешевий сегмент від 400 до 800 гривень. Середній сегмент від 1000 до 1500 гривень. Вже краще наповнювач, краще тримається на нозі. Є система фіксації через панчоху і через ліпучку. Більш об'ємний пластик. Наповнювач краще забирає на себе удар. Із нюансів є певні нюанси. У якогось з захистів не дуже надійний зап'ясток, тому що у зап'ясток це окрема тема для окремого відео. Напишіть, якщо цікаво, розкриємо тему зап'ястка. Чому в середньому сегменті і в дешевому нема нормальних зап'ястків? Теж в середньому сегменті трошки інший фасон, немає задньої підтримки. Теж не підходить. Для кого підходить? Для дітей, хто катається самостійно без тренера, але вже показує такий впевнений початковий вже середній рівень, вже інша амплітуда, інша швидкість. Або для дітей, хто активно початкового рівня займається з тренером. Нормально, захист — це розходник, на декілька місяців його вистачить, і при цьому він відносно недорогий. Ціновий преміум сегмент від 1500 і далі, в середньому 2, якщо ми скажемо про дорослого окреме відео, шукайте у нас на ютубі або пишіть, який саме дорослий захист розібрати, може бути і дорожче, 2500 або навіть 3000, ну це прям совсем. Дитячий преміум — це 1750 гривень. Є ось такий рект, ось такий Flying Eagle. Чим вони відрізняються, в чому прикол, як обрати? Це те саме, що середній ось цей no name, котрий ми у себе продаємо. Адреса Київ, Борщагівська, 154, відправляємо по всій Україні. Можна по номеру телефону 095 882 5575 і аккаунт Instagram Бролердром. Пишіть, підберемо під вас захист, все зробимо під вашу дитину. Значить, продаємо особистий наш no name бренд. Оця історія: краще наповнювач, трошки більше, трошки надійніші закльопки, трошки краще зап'ясток, не вилітає. Але особисто нас цей захист не цікавить. Якщо ви питаєте особисто моєї думки, я раджу ось цей, такий є і рожевий, і такий, і ще чорний. Чорний скоро буде у нас, будь ласка, замовляйте, перед замовленням можна буде взяти, для будь-якого виду активності підійде. Колісного, да? В чому його фішка? Я покажу на цьому. Не треба продягати панчохою, але при цьому надійна система фіксації. Вже взули ролики, бам, будь ласка, приклали, втомились, спекотно, розстібнули, зняли. Можна спокійно відпочити у спеку. Нормальний продуманий зап'ясток, дійсно гарно тримається, не вилітає. Нормальна якісна тканина, Якісна фурнітура, якісні закльопки. При цьому під колінну чашечку зроблена форма і гарна тканина, яка буде гарно тримати удар. Ось так. Ну не 3 хвилини, ну трошки більше, але саме основне розказав. Хочете розібратись детальніше, будь ласка, велике відео, там щось 15 хвилин. Показую детально от ці всі застіжки, там туди-сюди. А це так, щоб швиденько вибрати, зрозуміти, що треба написати нам або зателефонувати. Доставляємо по Україні або можна по всьому світу, оплата криптою, термінал, ВФП, як угодно. Навіть готівкою можна, представляєте? Все, пишіть в коментарях, корисно, не корисно, чи хочете ви ще таких швидких оглядів. Можемо на кожен з цих захистів зробити такий самий швидкий огляд. Дайте знати, з великою радістю побудемо вам корисні. Пока.